Людина семи талантів, яка випередила час. Дон Кіхот старого Чернігова. Андрій Карнабед брав участь у відновленні та реставрації історичних пам'яток післявоєнного міста. Боровся за їх збереження, був противником бездумної забудови древнього Чернігова. У центральній бібліотеці імені Коцюбинського відбувся круглий стіл, присвячений 95-річчю з дня народження відомого в місті архітектора та краєзнавця. Учасники заходу ділилися думками щодо популяризації його спадщини.
Він у 80-х роках ХХ століття відстояв мікрорайон Лісковиця. Тобто були у влади тоді плани забудови цього житлового мікрорайону, а там поблизу Лісковиці знаходиться знаменита Болдина гора і всесвітньо відома пам'ятка Антонієвої печери. І от Андрій Антонович вважав, що забудова нова, вона спотворить історико-архітектурний ландшафт Чернігова, і жителям буде важко потім розгледіти Іллінську церкву, Антонієву печеру, Троїцький собор. І він дійсно мав у цьому питанні рацію, тому що, як показує сучасний досвід, оця бульдозерна архітектура, вона шкодить історичним містам, таким як Чернігів.
За збереження історико-культурного міського ландшафту, за те, щоб Чернігів став більш привабливим для туристів, Андрій Карнабед боровся до останнього дня свого життя.
За життя єдине, що він не встиг зробити, це відновити будинок Івана Рашевського. Ну, от фактично, коли це питання розглядалося на одному із засідань обласної ради, йому стало зле, і він пішов в інші світи.
Чернігів творчо надихав Андрія Антоновича. Тут розкрився його талант художника. Малюнки архітектора виставлялись на численних виставках у Чернігові та в столиці. Заповідник Чернігів стародавній також зберігає пам'ять про свого фундатора. У грудні відбудеться чергова наукова конференція «Карнабідівські читання».